Немає ще остаточного розуміння, яка ж сума і що їм не вистачає. Я пропоную просто перенести на наступну комісію, коли вони знову ж таки доопрацюють ті зауваження, які сьогодні до них були, і ми будемо мати якесь розуміння по сумі.
Андрій Віталійович, ми ж виділяли певну суму, тобто на сьогоднішній день та сума може бути недостатня?
Так. Дивіться, ми виділяли по березні минулого року, вони перерахували там, ну, орієнтовно, знову ж таки, близько 200 тисяч це те, що не
Зараз починаємо.
Угу.
вистачає. Тому, коли буде остаточна сума, і в мене буде розуміння, я до вас подивимося
Тоді 12 питання знімаємо з порядку денного.
Ні, не лякайте людей.
доопрацювання.
Так. І ставимо перше питання.
Ні, у нас юрдепартамент, бо у нас одне питання спільне. А потім друге питання ми з Олександром Олексійовичем.
Спільне питання прийняття пожертви.
Не зрозумів, будь ласка, ще раз.
Номер 2 зробити першим.
Ну, отак і так проще. Хто за дану пропозицію?
Це ви номер один.
Одноголосно. Добре. Дякую. Починаємо. Перше питання. Про прийняття у власність Житомирської міської територіальної громади майна в якості пожертви.
Так, доброго дня. Просимо вас підтримати цей проект рішення. Він стосується прийняття в комунальну власність будиночків тимчасових для проживання внутрішньо переміщених осіб. Просимо вповноважити секретаря Галину Шаманську на підписання в подальшому договору пожертви.
Там роботи вже завершені, зараз йде комплектація меблями, 56 будиночків на Вересах.
Від Червоного Хреста. Безоплатно приймаємо у власність.
Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію? Одноголосно.
Спасибі. Наступний проект рішення наш – це про звернення підтримання плану перемоги Володимира Зеленського. Міська рада звертатиметься до міст побратимів, щоб ті в подальшому звернулися до урядів своїх країн про підтримання цього плану. Такий трошки декларативний документ, але він має бути. Просимо підтримати цей проект рішення.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Спасибі, гарного дня.
Дякую. Третє питання. Про внесення змін доповнень до програми благоустрою розвитку комунального господарства Житомирської міської територіальної громади 16-24 рік. Олександр Олексійович.
Наші пропозиції стосуються трьох позицій. Всі три позиції стосуються одного підприємства «Житомиртеплокомуненерго». В даному проєкті пропонується виділити кошти на погашення заборгованості по розподілу газу 16 мільйонів, на розрахунок на постачання електричної енергії 4 мільйона і реконструкція тепломережі, яка виходить з РК 3, 16 мільйонів 888 тисяч 230. Є відповідний слайдовий матеріал про Фінансовий стан підприємства. Дмитро Володимирович, якщо є питання, може прокоментувати. От, справа в тому, що зараз існує вже заборгованість на 1.10 по розподілу газу 17 мільйонів 284 тисячі і за електричну енергію є заборгованість 4 мільйона 325 тисяч гривень. Що стосується безпосередньо теплотраси, теж можна слайд. Це вихід з третьої районної котельні, провулок Телефонний. У випадку, коли вона б вийшла б з ладу під час зимового періоду, буквально всей мікрорайон Польова залишився б на період ремонту без тепла. Тому була необхідність виконати цей ремонт якраз в міжопалювальний період, проведені відповідно тендери. От, роботи вже виконані, пропонується розрахуватись з підрядником. Якщо є питання, Дмитро Володимирович присутній, більш детально, будь ласка.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Також в нашій програмі є три пункти, які дублюються з програмою Глазунова. Я думаю, що буде доцільно якраз йому прокоментувати або в своїй програмі, або зараз продовжити розгляд нашої програми.
Так у нас, дивіться, ми третє питання закрили, а четверте про внесення затвердження статуту
А, да. Ну, ми тоді треба вирішити, чи ми про...
комунального підприємства Житомирської міської ради, тобто Теплоенерго.
Да.
Ви цифри назвали, а ми далі пішли.
Да. Значить, зміни до статуту передбачаються тільки комунального підприємства «Теплокомуненерго» в зв'язку з тими цифрами, що ми обговорили раніше.
Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати одноголосно. Тоді п'яте питання у нас про внесення змін до міської цільової програми будівництва, реконструкції, капітального ремонту об'єктів комунальної власності Житомирської міської об'єднаної територіальної громади 24-26 рік.
Я просто попередньо скажу, що помните, що наша програма практично вся дублюється в програмі благоустрою, щоб йшли платежі згідно 595 постанови. Шановні депутати, на ваш розгляд у нас чотири зміни в програмі. Пункт 2120 капітальний ремонт споруди цивільного захисту в будівлі ліцею номер 21.
За результатами виїзних нарад депутатських комісій і ще в зв'язку з змінами норм ДСТУ ми провели коригування на трьох об'єктах. Почну поки що з першого, ліцей номер 21. Змінилися норми ДСТУ в грудні і змінилися норми повторно в квітні. Такого пункту, як найпростіше укриття, вже не існує, тому у нас є уточнення фінансування по даному заходу в сумі плюс 3 мільйона 600. Змінилося по даному об'єкту, збільшилось обсяг фінансування по системі вентиляції, додавалось димовидалення, газоаналіз і самі вентиляційні шахти. Потім пройшли зміни у нас в обладнанні, тобто в меблях, виникла додаткова потреба. Добавилось благоустрій території навколо школи, тому що навколо того укриття, де проводились роботи, де проводилась дренажна система, влаштовано асфальтобетонне покриття і на вхідній групі, з однієї із вхідних груп, влаштовано покриття з тротуарної плитки. Тому по даному об'єкту збільшено фінансування на 3 мільйони 600. Тому прошу даний пункт і в програму, і в бюджет.
Питання є? Ставлю на голосування. Хто за?
Слідуючий захід 1.2.1, будівництво споруди подвійного призначення ліцею номер 7. Загальна вартість цього об'єкта складала 47 мільйонів 776. Тут теж уточнення фінансування плюс 18 мільйонів 806. Нагадаю, що тут загальна площа укриття 1200 квадратних метрів, розраховано на 600 дітей, але в зв'язку з змінами ДСТУ кількість дітей зараз буде зменшено, буде 560 дітей, але добавлено зміни в зв'язку з тим, що перші, треті класи повинні повноцінно навчатися в укриттях під час непередбачених ситуацій, тому додавались меблі, додавались туалетні кімнати, також додавалось збільшення на систему вентиляції, димовидалення, а це призвело і до зміни в електроенергії, зміни в водопостачанні. Кожна позиція практично збільшилась. І третій пункт, так як у нас це по Житомиру прийнято подвійного призначення укриття, у нас працює П1, ця позначка, у нас тут збільшилась товщина перекриття монолітної плити з 400 на 600 по товщині. Якщо ми ці зміни не внесемо, ми не введемо ні один об'єкт в експлуатацію. Тому прошу цей пункт 2.1.2.1, сьомий ліцей і в програму, і в бюджет.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Слідуючий захід – це ліцей номер 8. Тут тільки зміни в програму, сума буде винесена на чергову сесію, плюс 17 328. Аналогічна ситуація, як і на сьомому ліцеї.
Тут зміни тільки в програму поки що.
Ставлю на голосування. Хто за?
І новий захід в програму 3211 реконструкція системи опалення приміщення поліклініки за адресою місто Житомир, Покровська, 159.
Одноголосно.
З одної сторони ми зробили амбулаторію пару років назад, а з іншої сторони приміщення була стомат-поліклініка. Зараз амбулаторія хоче встановити свій лічильник, тобто відмежувати тепло. Якби воно в роботах зроблено, але в підвальному приміщенні треба встановити лічильник, провести деякі види робіт. І це буде проводитися за кошти самої ПМСД, да? Ну, ПМСД, тому з бюджету ми не просимо, просимо нести захід в програму.
Питання є? Немає. Ставлю на голосування. Одноголосно.
І прошу підтримати ці заходи в програмі благоустрою Олександра Васильовича. Ну, да.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно.
Да. Так, у нас було закладено 15 мільйонів співфінансування з міського бюджету на укриття 6-го ліцею. ЮНІСЕФ виготовив нам проект на 92 мільйона. Ми подали заявку на співфінансування з державою. На жаль, нам не дали. І за рішенням бюджетної комісії оголошувати тендер на закупівлю даного заходу тільки після того, як буде виділено всю суму в бюджет. На жаль, кошти не поступили. Кінець бюджетного року нам ці кошти, ну, недоцільно тримати. Да, як будемо подаватися на нову субвенцію, можливо, хтось із спонсорів, чи тому кошти повертаємо в бюджет.
Шановні депутати, прошу ще пункт 2 по бюджету. Тут у нас мінус 1 496,5 по лікарні номер 2.
Так, да, підтримати. Це у нас операційний блок в лікарні номер 2. Було співфінансування 5 мільйонів з місцевого бюджету і 22 з державного бюджету. Провели тендер, є економія коштів в тендері згідно підписаних договорів, тому зняли з нас надлишкових 1 400 000. Просимо підтримати зміни.
Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Шосте питання. Про внесення змін до додаток номер 2 до рішення Житомирської міської ради від 3.04.2020 року номер 1822 про затверджений перелік об'єктів нерухомого майна Житомирської міської об'єднаної територіальної громади для передачі в оренду.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це стосується двох. У нас є дві заяви поступила. <clears throat> Одна благодійний фонд Caritas Spes просить приміщення на <clears throat> Вітрука 42/7 для своєї діяльності. І друге, інститут НДКЦ криміналістичний, другий чи третій, по-моєму, третій поверх, Польова, Майдан Польовий 2, 255 метрів, для проведення аналізу ДНК. У них не вистачає площі, так що <clears throat> роботи багато. Тому є дві заяви, всі погодження є.
Питання є? Ставлю на голосування. Одноголосно. Дякую.
Все, дякую.
Сьоме питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Житомирської міської територіальної громади на 24 рік. Вікторія Михайловна, прошу.
Проектом рішення передбачається надати фінансову підтримку силам оборони за їх зверненнями на суму 11 мільйонів 180 тисяч 200. І ще просимо на фінансову підтримку КП «Центр інвестицій». Це виключно заробітна плата керівника і, можливо, головного бухгалтера, якщо, дай Боже, вона буде заповнена. 104 тисячі 730. Це до кінця року. І наразі будиночки, про які сьогодні доповідалися першим питанням, будуть переходити на баланс саме КП «Центр інвестицій». Він буде як балансоутримувач, да, цих об'єктів.
Нема нікого іншого питання. Ставлю на голосування. Одноголосно.
Дякую.
Так, восьме. Про внесення змін до рішення міської ради від 21.12.23 номер 969 про бюджет Житомирської міської територіальної громади на 24 рік. Діана Савіна, прошу.
Відповідно до постанови Кабміну, за період з 7 жовтня до кінця 2024 року нашій громаді передбачено 17 мільйонів 164,7 тисяч гривень на харчування учнів початкових класів. Ця сума вже надійшла, тому пропонується прийняти її до бюджету. Наступна сума, ви вже проголосували те, що стосується лікарні номер 2. Також по управлінню комунального господарства 20 мільйонів, електроенергія та природний газ 16 мільйонів, мережа по телефонному. УКБ ви всі позиції проголосували. Позиція номер 8, мінус 331,3 тисячі гривень – це кошти по різних об'єктах, економія. Зменшуємо. Субвенція державному бюджету 11 мільйонів 182 тисячі. Всі ці видатки проводяться за перерозподілу видатків розпорядників, а також резервного фонду. Інших пропозицій немає, прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Дев'яте. Про надання згоди на встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту.
Добрий день.
Добре.
Значить, проект рішення про надання згоди на встановлення меж на частину земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту на земельну ділянку площею 0029 га, це 29 квадратних метрів, для обленерго для встановлення ТП, трансформаторної підстанції.
А де саме?
Це Параджанова 133, це територія поліції, школи поліції, де собак тренують. Їм для підключення треба збільшення мощностей і необхідна трансформаторна підстанція.
То ми даємо сервітут, да?
Сервітутне користування. Ця ділянка перебуває в школі міліції в користуванні постійному, тому ми даємо сервітутне від міської ради для обленерго.
Колеги, когось нема. Дякую. Голосування. Так, десяте. Про надання дозволу на виготовлення документації із землеустрою в межах села Вереси.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки площею 020 га в селі Вереси, вулиця Остапа Вишні, 30, це наша Смоковка, для будівництва будинку сімейного типу ДБСТ.
Питання, шановні колеги. Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 11. Про надання юридичної особі дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на розробку проекту відведення Житомиробленерго земельних ділянок в селі Вереси, вулиця Смоківська, площею 77 квадратних метрів для будівництва трансформаторної підстанції і опор електропередач до цієї підстанції. Ця трансформаторна підстанція для обслуговування буде використовуватись для переселенців містечко, що будується.
Ставлю на голосування. Хто за? І?
І наступний пункт, другий, так само Житомиробленерго, це на вулиці Северина Ненамайка, будівництво трансформаторної підстанції буде використовуватись для обслуговування дитячого будинку сімейного типу, що зараз будується за кошти литовців.
Так ми видаємо земельну ділянку ще, Петро Петрович, скажіть, будь ласка, у нас видаються на якій підставі ми видаємо? Сервітут, користування?
Всі ділянки – це проекти відведення, вони не сформовані, на їх немає земельних ділянок. Ми даємо дозвіл на розробку проекту. Ця ділянка сформується обленерго і передасться їм в оренду після того, як вони розроблять проект відведення, отримують кадастровий номер і знову на нас подадуть звернення щодо передачі в оренду.
Угу. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Дякую. Тоді в нас перелік питань всіх вичерпано. Всім дякую. Олександр Іванович, ваша пропозиція виконана. Дякую дуже.